Кажу вам доброго дня, це YouTube канал Футбол двадцять чотири, з вами Юра Гаврищак, і ми підбиваємо підсумки проміжні е, другого, третього е, туру, скажімо так, чемпіонату світу у Катарі, який зараз і триває у цій арабській країні. І у нас вже визначилися перші е, учасники однієї восьмої фіналу. Голландія зіграє зі Сполученими Штатами, Англія із е, Сенегалом, аргентинцем протистоятиме, протистоятимуть австралійці, а французи зіграють із поляками. І якраз от з останньої пари розпочнемо, а точніше із Польщі, а також Войцеха Щесни, який, таке враження, просто із одинадцяти метрів, в принципі, непробивний. В нас уже є на зв'язку Володимир Лесько, редактор, оглядач Футбол двадцять чотири. Привіт тобі, кажу, Володя.
Привіт.
І як ти можеш описати вчорашній скажімо, матч Польщі і поляків, які от таким от досить дивним чином все ж таки змогли пробитися до однієї восьмої, попри поразку від Аргентини? І відверто просто жахливий матч. Не знаю, скільки разів, в принципі, переходили центри поля поляки. І, скажімо так, завдяки Саудівській Аравії і їхнім старанням, через те, що Мексика не виграла з рахунком три нуль, пробилися далі саме поляки. Які їхні шанси проти французів?
Зважаючи на вчорашнє побиття, інакше <laughs> не назвеш, що Аргентини проти Польщі, то шанси нас, наших е, друзів України, я би так сказав, дуже невеликі. Е, вчора Польщу врятував Войцех Щенсни насамперед, і це було далеко не випадковість, що він потягнув пенальті від Лео Мессі, тому що в нього феноменальна статистика відбитих пенальті у кар'єрі, майже до тридцяти відсотків вона доходить, двадцять шість з вісімдесяти семи, здається, він парирував. Ну і от е, в цьому моменті, коли Мессі не, не, не зумів Щенсни переграти, впали зразу і один рекорд, і один антирекорд, е, бо Мессі став другим гравцем в історії чемпіонатів світу, який не реалізував два пенальті після самого Ег'яна в шостому і в десятому, е, перепрошую, в десятому, чотирнадцятому. І так само Щенсни війшов у цю когорту елітну з чотирьох голкіперів, крім свого співвітчизника Ян Томашевський, Ікера Касільяса і Бреда Фріделя, які потягнули на мундіалях два пенальті. Ну, і от цікава історія була з Войцехом, він вже після матчу зізнався, що він там підійшов перед ударом до Мессі і, він, і уклав з ним таке своєрідне парі, хоча, хоча я сумніваюся, що Мессі щось йому він відповів. Він просто сказав, що ставить сто євро, здається, на те, що Мессі не заб'є.
Ну, але навряд чи хтось йому вже ці гроші поверне. Він ще там так жартував, що навряд чи це легально <laughs> і, можливо, навіть якесь покарання на нього очікує. Ну, а щодо самого...
А ти не знаєш, до речі, ти, до речі, не знаєш, що, що Войцех, Войцех Щесни перед відбиттям пенальті до когось він звертався, так примружив очі і каже, ну окей, типу, не звертайте уваги, я зараз розберуся.
Та-та.
До кого він звертався?
Дуже крутий момент, бо Щенсни, як говорять поляки, так наспоко поспілкувався зі своїм партнером. Невідомо, хто це був, але він передав цю впевненість команді. І, зрештою, це, напевно, був один з ключових моментів, тому що якби Щенсни цей пенальті не потягнув, і Аргентина забила більше, і тоді вже б, цілком можливо, що Польща з цієї групи таки б і не вийшла.
Е, як думаєш, до речі, дивлячись матч, е, ти паралельно бачив матч мексиканців проти Саудівської Аравії?
Ну, сьогодні в повторі переглянув.
Зважаючи на ці речі, як думаєш, хто більше заслуговував на вихід в одну восьму фіналу? З огляду на, на гру і з огляду на очну зустріч між поляками та мексиканцями?
Дивись, якщо від, бути прагматичним, якою була збірна Польщі на цьому турнірі, то ну, тут важко говорити заслужено, незаслужено. Поляки зараз в плей-офф, і очевидно, що вони багато для цього зробили. Ми можемо дискутувати зараз про стиль збірної Польщі, але ну, кожна команда грає так, як вона може. Поляки обрали оцей свій прагматичний захисний стиль, і він приніс результат цій команді. Так, десь оцей останній матч, він був повністю змазаний, і багато хто зараз може і насміхатися з цієї команди, мовляв, з таким футболом, що їм робити там в плей-офф. Зрештою, самі поляки не вражені поставою збірної Польщі. І багато хто критикує Міхнєвича, і навіть от екс-захисник цієї команди Том, Томаш Хайто, він говорить, так, я радий, що, що ми в одній восьмій фіналу, але чи вартувало такою ціною туди пробиватися? Тому що далі Франція і може бути дуже велика ганьба.
Ну, до речі, після того, як виглядали поляки, я теж задумався про це, чи варто взагалі проти, виходити проти французів і що з ними буде. Але всяке, е, всякі історії бувають, бо французи, як відомо, е, виставили другий склад, е, ну, резервістів відверто, е, на матч проти третього туру. І от може зіграти злий жарт з ними, що не, не на ходу футболісти, коли роблять перерву. Свого часу таке голландці зробили, якщо не помиляюся, е, Не Рай, не Райкард тоді, а Ван Бастен був тренером. І, здається, це Євро було. І на третій тур, після коли повністю вирішені турнірні завдання були, випустили резервний склад, а потім в одній восьмій просто програли, бо на ходу не готові були. Тому може таке відбутися і з французами. Ймовірно, можливо. А тактику не знаю, чи полякам вдасться змінити. І чи дійсно от в польській пресі називають тренера кадри таким польським Моурінью?
Ну так, його називають польським Моурінью, але як вчора от я передивився їхню програму на канал Спортовий, і там вони теж це згадували і, і говорили про те, що навіть <laughs> команди Моурінью більше атакують, ніж у Міхневича, тому що вчора не було абсолютно нічого. Було дві, здається, тільки подачі в штрафний майданчик за весь матч. Польща награ... не награла навіть на половину ікс джі очікуваних голів, тоді як Аргентина могла забивати щонайменше чотири. Вони просто сиділи на, на, на власній половині поля. Ну, тут цей польський автобус, про який ми ще говорили після матчу з Мексикою, що поляки навіть не намагалися пресингувати. Роберт грав обличчям до власних воріт весь матч.
Угу.
Ну, це, це вже багато про що говорить.
Ну, але як бачимо, така тактика приносить результати, попри це. Попри це, що гру дуже складно дивитися відверто.
Ну так, переможців не судять, тут не переможець, але команда, яка прийшла далі, вони обрали такий стиль. І той же Міхневич, він абсолютно спокійно це сприймає. Він говорить, що головне результат, ми добилися свого, ми, у нас був план, і ми його виконали, хоча це було все дуже на тоненького. От оця історія з паралельним матчем Мексики, коли довелося вже рахувати жовті картки, коли Міхневич хотів прибрати Зелінський спочатку з поля, але потім йому довелося забирати Крихов'яка, в якого вже була жовта, він боявся, щоб він не награв на червону. Ну, тобто Польща була на межі. І був ще цікавий епізод, коли Скалоні покликав Мессі і сказав йому ще один гол. Це, це було два нуль в двох матчах. Він сказав ще один гол, і поляки вилітають. І зараз от невідомо, що він цим хотів сказати. Чи вони мали забивати третій, чи все ж таки ні. Але зважаючи на те, що було перед матчем, оця вся історія, конфлікти пов'язані з командою Мексики, коли Канело Альварес, один з найкращих боксерів світу, там грозився відлупцювати Мессі через те, що той в роздягальні футболку так ногою відкотив.
Хоча потім Андрес Гуардадо, це один з, я б навіть сказав, друзів Мессі, вони дуже тепло завжди спілкуються після матчів Прем'єри. Він сказав, Канело просто не, в футболі не розбирається.
Ну, власне, як я ще доповню, що точно став на захист Сес Фабрегас, зайшов в коментарі і пояснив Канело Альваресу, Рудому мексиканцю, що він не правий, ніхто спеціально цю футболку не рухав мексиканську, яка отримав на баланс Мессі після поєдинку переможного.
Так, там і, і Кун Агуеро підключився. Ну, тобто мексиканці роздули якийсь абсолютно непотрібний для своєї збірної скандал на рівному місці, який міг зіграти і зіграв з ними, можливо, десь поганий жарт.
Окей, ну і власне з Скалоні міг таким чином помститися разом з аргентинцями, не забиваючи третій гол у ворота поляків.
Ну, цілком зараз от є оця така теорія, конспірологія почалася в соцмережах, що це було, чи, чи Скалоні реально говорив Лео, щоб вони більше не забивали.
Ймовірна теорія.
Але якщо подивитися на, на моменти останніх хвилин, ну їх вже не було так багато. Якщо останні двадцять хвилин брати, їх було значно менше, але все одно були... Лаутаро вибігав на побачення з голкіпером, і був шикарний момент у Тальяфіко вже в кінці. Тобто аргентинці, здається, грали чесно, ну, фейерплей, і вони хотіли забивати.
Давай тоді, Володя, до іншої пари, однієї восьмої, яка вийшла з цієї групи, йдеться про аргентинців, які зустрінуться з Австралією. Як тобі ця пара, в принципі, в голову не вкладається? Ніхто не міг сподіватися, що австралійці вийдуть в плей-офф.
То немає взагалі гравців з топових клубів, і вони от десь так само з своєю організованістю, цим прагматичним стилем пробилися далі. І тут є, до речі, цікава історія. Е, потрібно перенестися на двадцять десь років назад. Це була кваліфікація е, в стикові матчі до чемпіонату світу дев'яносто четвертого року. Ось, і вона історія пов'язана з Алексісом Макалістером, який вчора був одним з ключових гравців Аргентини і автором гола у ворота збірної Польщі. Так ось, у цих матчах стикових двічі зіграв його батько Карлос. І тоді Аргентина в цих стиках теж дуже сильно намучилася з Австралією. Вони на виїзді зіграли один один, а вдома перемогли один нуль. Батько Алексіса зіграв в цих двох матчах, а потім Басіле не взяв його на мундіаль.
Він там віддав перевагу Шамоту і Сенсіні. Так ось для того хлопця, можливо, це, це, цей матч теж буде особливим.
Ну, до речі, якщо як ти оцінюєш гру аргентинців? Таке враження, що просто не вдалося їм під завершення групового етапу все ж таки набрати обертів. І от не знаю, чи то проти Мессі стільки опонентів грає і його опікують, але він точно не провідну роль, як на мене, грає у цій збірній. Стягує, можливо, на себе гравців, але от виділяється і Енсо Фернандес, і Ді Марія.
От це те, що про що, про що я говорив у, у попередніх ефірах. Аргентина, вона була психологічно заблокована на старті цього чемпіонату світу. Вони не, не могли побороти власних емоцій. А якщо згадати гол е, у ворота Мексики, другий, коли Пабло Аймар заплакав, ну це от найкраще ілюструє весь цей тиск, е, під яким перебувала збірна Аргентини. І, можливо, навіть оця серія десь їм завдала шкоди, з якої вони підходили до Мундіалю, тридцять шість матчів, вони не програвали. І, можливо, краще їм потрібно було десь от програти в якомусь товариському матчі на старті Мундіалю, їм би було простіше. А зараз це команда, яка найкраще розвивається і прогресує по ходу з турніру, по ходу турніру. Хоча це сильна команда, тут питань абсолютно немає. Вони почали кепсько, потім був один класний тайм проти Мексики, і зараз вже ця Аргентина заграла на повну силу, вона скинула з себе оцей зайвий вантаж, і все, вони з, з Польщею вже, вже показали, яким є насправді. Лео Мессі – це е, лідер, попри все, цієї команди. <laughs> До речі, ще був теж цікавий епізод. В Скалоні на прес-конференції вже запитали, чи, можливо, треба було вже на останніх хвилинах замінити Мессі, дати йому відпочити там перед плей-офф, вже в суботу Аргентині грати з Австралією. А він дуже класно відповів. Лео не просив мене заміни, а я його міняю, якщо він мене просить, якщо, якщо він просить сам.
Mm.
Ну, тобто це показує, наскільки величезний вплив має Мессі у цій команді і на, на тренерський штаб, і на гравців, але все одно, навіть попри оцей пенальті нереалізований, він лідер. Він створює е, найбільше моментів. Він вчора створив п'ять великих шансів, і на, на дриблінгу він п'ять разів обігрував, і це найкращий показник з вісімдесят шостого, здається, з часів Дієго. Тобто, які, які, яким би Мессі не був, можливо, зараз трошки повільнішим, він втратив різкості, але все одно це лідер. І на полі так само це видно, як він заряджає команду.
Ну, до речі, те, що в різкості втратив, було помітно, коли він свій велосипед, скажімо так, включав традиційний Лео Мессі і оббігав просто захисників там, і крос десь на п'ятнадцять метрів, в нього вже не вистачало такої м'язової сили для удару. Було кілька таких моментів, або різко розвернутися. От.
Я би ще один відзначив момент по грі збірної Аргентини, що от ключовим було те, що от ти згадав Енсо Переса, І я говорив, що в перших двох турах зі старту цього гравця найбільше Аргентині не, не більше бракувало, тому що це він найкраще в цій команді просуває м'яч вперед. І вчора він це робив просто прекрасно. Він діяв весь центр поля, він фактично закривав собою. В нього було десять дотиків вже в фінальній третині, він віддав гольовий пас. Тобто це був видатний перформанс. І от вже зразу Марка сьогодні написала, що скаути Реала переглядали Енцо Фернандеса, і цей трансфер в Мадриді оцінюють у сто мільйонів євро. Це, це найдорожчий аргентинець е, прямо зараз.
Практично як Мудрик коштує. Ну, Мудрик, зрозуміло, що це поза конкуренцією. Ще є, ще є така людина, як Гакпо, е, і все. А далі все нижче Мудрика і Гакпо. Таке враження. Е, окей. Е, пов... Цікаві твої прогнози, але перед тим, як запитатися про, про прогнози на одну восьму цих двох матчів, е, є унікальний рекорд, повторили австралійці. Е, повторили, виявляється, рекорд української збірної дві тисячі шостого року. Пропустили е, чотири м'ячі і попри це е, вийшли до плей-офф. Нагадаю, що пропустили ми від іспанців, і тепер австралійці, які пропустили від французів в першому турі, потім пробилися. І цей рекорд повторили також свого часу, навпаки, не повторили, а започаткувала збірна Югославії. Ось такі от маємо дані. Так що австралійці зрівнялися з українцями і колишньою Югославською республікою. До прогнозів цікавить. Який прогноз твій на пару і рахунок Аргентина-Австралія?
Аргентина буде величезним фаворитом в цьому матчі. Я зараз не побоюся і зроблю такий, ну, дуже сміливий прогноз. Я чекаю на Аргентину в фіналі. Бо вчора я вже побачив оцю Аргентину, яка два роки всіх розривала, зокрема Бразилію з Італією в фіналах Копи і фіналісіми. Я вважаю, що вони мали б легко пройти Австралію. Можливо, десь з різницею два м'ячі вони навіть переможуть. Тому що ця команда, вона от вже вийшовши у плей-офф, вони емоційно абсолютно зараз будуть вільними, їм буде грати на, на, набагато легше. А те, що вони вміють грати, ми вже побачили в матчі проти поляків.
Ну так, це от помітно, от в третьому поєдинку була помітна оця легкість, з якою аргентинці можуть грати і грають. Оце відразу так і було. Е, окей, щодо пари Франція-Польща. Е, можуть поляки теоретично хоч якісь проблеми створити французам?
Поляки можуть створити проблеми, якщо вони оцим автобусом будуть захищатися до дев'яностої хвилини, потім буде овертайм, а потім буде серія пенальті, де, де Щенсни, <laughs> можливо, їх би витягнув.
От. А так, якщо вже серйозно, то Франція теж фаворит очевидний, і я сумніваюся, що Польща вистоїть. Бо Франція, те, що вона показала вчора з Тунісом, ну, це було просто, це був просто експеримент Дешама, який випустив сім нових гравців, абсолютно не, не показовий матч. Вони, е, навпаки, зекономили сили, бо на такому турнірі потрібно правильно розподіляти сили. І зараз на Польщу вийде багато свіжих гравців, як Грізман, Мбаппе, Дембеле, і це буде знову ж та сама Франція.
Угу. Е, і, до речі, я думаю, що після цього матчу проти е, Тунісу е, Фофана е, абсолютно точно втратив доступ до основного складу збірної Франції. З його типу...
Ну, після, після цієї помилки в центрі поля, ну...
Не лише помилки, поведінки маю на увазі, він людина втрачає м'яч і розводить руками. Оце його поведінка була протягом поєдинку. Замість того, щоб ти відбирати втрачений свій м'яч. Дякую тобі, Володя. Це був Володимир Лесько, редактор, оглядач Футбол двадцять чотири. А ви продовжуєте дивитися цей канал, ставити лайки та поширювати відео.